Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Дітки, а давайте пригадаємо, що ми вже з вами вивчали? За допомогою чого ми з вами спілкуємось? Вірно, за допомогою мови. Скажіть, будь ласка, а що розкладається наша мова? Так, наша мова складається з речень. Ми вже вивчали цю тему. І я бачила, як ви гарно вмієте складати речення. Вони у вас складаються з декількох слів, і речення ваші досить цікаві. А сьогодні я вам пропоную скласти зовсім коротке речення, яке складається всього з одного слова. Діти, яка в нас зараз пора року з вами? Правильно, у нас зараз з вами осінь. І ось я вам пропоную записати це речення. Яке складається тільки з одного слова. Осінь. Подивіться, ми це речення записали однією рисочкою, так як в ньому одне слово. І початок речення ми з вами позначили вертикальною лінією. Ось таким кутиком. Тому що початок завжди так записується. В кінці речення ми поставили крапочку. Діти, скажіть. А що складаються речення? Вірно, речення складаються зі слів. А з що складаються слова? А слова ми утворюємо зі звуків. А що таке звук? А звук дітки, це те, що ми з вами вимовляємо і чуємо. На минулому занятті ви вже знайомилися з голосними звуками. Давайте ми їх пригадаємо. В нашій українській мові є шість голосних звуків. І так, дивимося. Пригадуємо. Перший звук А, другий звук. Звук і, п'ятий звук У, шостий звук О. Діти, а чому ці звуки називаються голосними? А тому, що ми їх вимовляємо за допомогою голосу? І нам нічого не перешкоджає. А ще ми можемо ці звуки проспівати. Давайте ми зараз за допомогою звука А спробуємо заколисати ляльку. Як ми будемо співати? А. А а тепер ви погляньте, будь ласка, на мій ротик. На що він перетворюється? А-а-а-а-а-а-а-а-а-а-а-а-а. Так, мій ротик перетворюється на кружечок. Тому. Ми голосні звуки схематично позначаємо ось таким кружечком. А сьогодні, дітки, я вас хочу познайомити з іншими звуками, які є в нашій українській мові. Ці звуки називаються приголосні. Що ж таке приголосний звук? Чи він відрізняється від голосного? І як ми його будемо позначати, ми сьогодні з вами дізнаємося. І так, приголосний звук це звук, який ми вимовляємо за допомогою губ язичка, зубів і піднебінечка, яке живе в нас там зверху у ротику. Ще тільки приголосний звук. Ми не можемо з вами проспівати. Тому що нам буде перешкоджати язичок, губки, зубки. Давайте ми, на прикладі декількох звуків це з вами повторимо. І так, перший приголосний звук М. Давайте ми його вимовимо разом. М. М. Що нам допомагає вимовити цей звук? Нам допомагає вимовити цей звук наші губки. М, м. Давайте ми його спробуємо проспівати. М. Ні, він не співається, нам перешкоджають губки. Слідуючий звук: що нам допомагає вимовити цей звук? Правильно, наш язичок. Наш язичок дрижить і так утворюється звук «р». Давайте ми спробуємо його з вами проспівати. Не співається. Слідуючий звук. К-к. <C2> Це теж приголосний звук. Давайте спробуємо його з вами проспівати. <C2> К, К. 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 Ні, він не співається. Ще один звук. С, -с Як каже змія. с. -с. Тящий такий звук. Знову нам допомагають і язичок, і зубки його вимовите, а проспівати ми його зможемо? с с Ні, він не співається. Дітки, а тепер зверніть увагу, коли я вимовляю приголосний звук. На що перетворюється мій ротик? С, -с, с. Ви помітили? На рисочку. Тому. Ми будемо схематично позначати приголосний звук ось такою маленькою рисочкою. Добре, а тепер, діти, давайте ми знову з вами заглянемо в нашу чарівну папку, яка нам допомагає готуватися до школи. Я вже туди заглянула і дістала суши, веселі каскарики. Ви зараз, будь ласка, не діставайте цей зошит, послухайте мене уважно, і потім ви виконаєте завдання в цьому зошиті. Ми з вами вже працювали в цьому зошиті. І саме на цій сторіночці ми з вами складали речення за казкою Коза Дереза. Я вам дуже дякую за ваші речення. Вони у вас були такі цікаві. І в кожного були різні, як я і говорила. А сьогодні, дітки, ми з вами попрацюємо ось з цими картинками. Розгляньте їх. Подивіться, перша картинка. Що тут зображено? Тут зображений рак. рак. Дітки, ви бачите, внизу картинки є ось такі клітиночки. Клітинки ці це будинок для звуків. Скільки звуків у слові, стільки має бути клітинок. Давайте ми порахуємо, скільки звуків у слові рак. Рахуємо. Один, два, три. Скільки звуків у слові рак? Вірно, три звуки. А тепер давайте ми запишемо схемою ці звуки, це слово. І так. В черзі Перший звук у слові рак. Р -р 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 -р. Який це звук? Вірно, це звук приголосний, і ми його позначаємо ось такою рисочкою. Слідуючий звук вимовляє А. А, це який звук? Правильно, це голосний звук, і ми його позначаємо ось таким кружечком. Слідуючий звук. К -к -к. Який це звук? Вірно, це приголосний звук, і ми його позначаємо ось такою рисочкою. Дітки, подивіться, ми з вами. Змогли викласти схему слова рак. Давайте ще раз порахуємо, скільки звуків у слові рак. Один, два, три. А тепер давайте порахуємо, скільки приголосних звуків у слові рак. Один, два. А скільки голосних звуків у слові рак? Один. А тепер нам потрібно. В зошиті записати схему слова рак. Кожна клітиночка має свій звук. Перший звук Р, приголосний ми позначили рисочкою, другий звук А ми позначили кружечком. І третій звук К, приголосний ми позначили рисочкою. Дітки, ви можете вдома розфарбувати. Рака і записати його схемку. Також пропоную вам вдома подивитися на інші картинки. Що це в нас? Коза і вовк. Будь ласка, дома. спробуйте, запишіть в цьому будиночку схему цих слів. Ну що ж діти? Давайте тепер з вами підсумуємо. Сьогодні ми з вами вивчили нову тему, дуже важливу тему. Це приголосні звуки. Скажіть мені, будь ласка, які ми звуки називаємо приголосні? Так, вірно, приголосні звуки це ті звуки, які ми не можемо проспівати, які ми вимовляємо за допомогою губ, зуб, язичка і піднебіння а також ті звуки, при вимові яких нам щось перешкоджає. Діти, я сьогодні була дуже рада з вами позайматися. Якщо якісь будуть питання виникати по цій темі, будь ласка, звертайтесь до мене. Ну, а тепер хочу сказати вам до побачення, до наступних зустрічей.